Південь України. Херсонська губернія потопала у квітучих садах, городах, в лагідних затишках рясного винограду, що рятували від щедрого на тепло сонця, та баштанах, що безсоромно розкинулись по всій губернії. Саме на півдні, але зимового дня, шостого грудня тисяча вісімсот дев'яносто другого року, в селі Чаплинка народився Микола Гурович Куліш, український драматург світового масштабу. Миколі з дитинства довелося служити у панських економіях. Його батько і мати майже все життя провели у наймах і від тяжкої праці та хвороб передчасно померли. Малого хлопця-сироту віддали у сирітський будинок у селі Чаплинка.
Люблю голоту, серцем її люблю.
Напише згодом драматург. Але матеріальні нестатки, життя в сирітському будинку все ж не перешкодили впертому здібному хлопцеві закінчити сільську школу у тисяча дев'ятсот шостому році. У тому ж році місцева інтелігенція, побачивши неординарні здібності та його прагнення до навчання, зібрала кошти і послала хлопця вчитися у вищу школу Олешків, тепер Цюрюпинськ. Це красиве місце з плавнями та острівцями, що розкинулись по всьому Дніпру, місце, яке було останнім осідком Січі Запорозької. Знов на допомогу приходить прогресивна інтелігенція, і Микола вступає до громадської чоловічої гімназії. Саме тут молодий Микола Куліш всебічно виявляє себе, випускає рукописний журнал, пише вірші, ставить аматорські вистави. Були ще гімназійні товариші, брати Невелі, які, до речі, доводилися Миколі якоюсь ріднею. Саме з ними він влаштовував квартети, квінтети, згодом хори. Адже молодий гімназист Микола Куліш був закоханий в Антоніну Невель, власницю доземних кіз, зелених очей з ласкавим поглядом, яка була спокійного лагідного характеру. Між красунею Антоніною та непоказним Миколою виникла велика любов, яка стала єдиною в їхньому житті.
Починалася Перша світова війна, і призваний на фронт Микола злякався, що більше ніколи не побачить свою дівчину. Ризикуючи головою, розстріл за дезертирство, на короткий час вирвався до Олешок попрощатися і заручитися з нею. Для цього проплив паромом з Херсона по Дніпру, далі ще кілька верст добирався пішки. Причиною такого вчинку було ще й те, що колись Микола пообіцяв Тоні обов'язково зустрітися з нею, якщо доведеться йти на війну. Коли полковник довідався, куди запропастився новобранець, то замість розстрілу виніс такий вердикт.
Куліша Миколу, який без дозволу покинув був казарму на п'ять днів, покарати. Місяць чистити клозети беззмінне.
Та виконував цю огидну роботу Микола недовго, бо солдатів з атестатами зрілості набирали в Одеську школу прапорщиків. Після її закінчення Микола отримує офіцерське звання і перед відправкою на фронт, коли йому дають відпустку, він в той же день летить до своєї любої Тосюні. Молодята вирішують повінчатися. третього квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року у церковці Івана Златоустого молодята взяли шлюб. Півроку молоде подружжя тішилося одне одним. Але чи то через свою козацьку вдачу, чи через власну совість, та Микола вирішує добровольцем іти на фронт. Дружині він пояснює це так.
Мила моя старенька, сонечко моє рідне, я не залишу тебе ніколи, та ж знаєш, мої товариші на фронті кров проливають, а я тут сиджу щасливий і не знаю, яке там лихо.
Він поїхав. Через три місяці Миколу тяжко поранили, і його відправили додому у відпустку до шпиталю. Знову чується шепіт «Ти моя старенька, а ти моє сонечко». двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у подружжі народилася донька Ольга, а трохи пізніше син Володимир. Дім, війна, знову дім і знову війна. Щоразу він казав дружині «Молися за мене, Тасюню, щоб я ще раз повернувся до тебе, Зозуле, і до діток наших». Він повернувся. Деякий час жили спокійно, працюючи, виховуючи дітей. Часті робочі поїздки до Харкова, Одеси, Києва, Херсона, навідування до рідних Олешок і постійна праця. В Олешках Микола Куліш відкриває українські школи, дитячі садочки, бо вважає, що саме цим повинен займатися інспектор народної освіти. Жага творчості до драматурга приходить у непрості роки людської зневіри, збурення у суспільстві, коли він на власні очі стає свідком страшного голоду, який охопив усю степову Україну. Саме тоді, на основі побаченого і почутого, він задумує драму дев'яносто сім.
Почалися сварки з коханою дружиною. Вона, думаючи, що він ночами пише звіти для наросвіти, економила світло, а коли прочитала драму, то перестала сердитися на чоловіка за те, що він спалює дефіцитний керосин. Навпаки, почала ретельніше чистити лампу, щоб освітлення було якнайкраще. Далі знову переїзд до Одеси. Остаточно закінчує драму дев'яносто сім, свій перший драматичний твір, надсилає його до тодішньої столиці України Харкова, де відбулася його прем'єра. Менш ніж за рік після завершення п'єсу дев'яносто сім було поставлено в Нью-Йорку та інших містах Америки. Він міг працювати лише тоді, коли було ідеально прибрано, вимито підлогу. А до його стола взагалі ніхто не мав права підходити, оскільки речі там лежали на раз і назавжди встановленому місці. Після появи п'єси дев'яносто сім його запрошують до Харкова, обіцяючи забезпечити усі умови для творчості. Натхненний він пише додому.
Моя бандо, негайно приїздіть до Харкова. Маю мешкання з усіма вигодами. Подробиці на місці. Ваш чоловік, батько і він же Микола.
Насправді їх оселили в будинку, де мешкали малолітні злочинці. У першу ж ніч сім'ю Куліша обікрали. Незважаючи на це, драматург здружився з хлопчаками, вивчив їхній жаргон і організував з ними хлопчачий хор. Трохи згодом у Миколи Куліша швидко зникають надії на розвій творчості в середовищі харківського мистецького і літературного життя.
Дрібниці, політиканство, заздрість, конкуренція, плітки, фальш і старість. Старість одягнена у мундир чиновний. Ось літературне поле. Є окремі гарні працівники, та вони мудро заховані у мушлі свого мислення і творчості.
Антоніна Куліш згадувала, як велику почесть піднесли Миколі партійний квиток, від якого ніхто не мав права тоді відмовлятися. Усе своє подальше життя він був в'язнем цього квитка. Квитка в один бік. Сам Куліш про вступ до партії писав.
Особисто великого бажання не було, про що я неодноразово казав Богомолову та Єршакову, які переконували мене вступати. Я посилався при цьому на політичну малограмотність, на те, що відповідальність та обов'язки члена партії мені не по силах.
Стається так, що влада і політика зачіпає усі без обмежень мистецькі та літературні угруповання. Не обходиться і вапліте, з якого, щоб врятувати це об'єднання, виходить Хвильовий, запропонувавши на президента спілки Миколу Куліша.
Це коротке президентство не тільки поставило під удар драматурга, а й робило Куліша мало не забороненим митцем в Україні. Через деякий час, як встановило слідство ен ка ве ес, Хвильовий застрелився. Саме тоді Микола Куліш починає переглядати своє ставлення до комуністичної партії та її ідеї, і взагалі до системи, яку чітко змальовує в новій драмі «Народний Малахій». Три з чотирьох шедеврів Куліша, а саме «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Маклена Граса», дали змогу зійти на вершину режисерської творчості Лесю Курбасу. А комедію «Так загинув Гуска» на всі спроби авторів цензура так і не пропустила.
Я приєднуюсь до основних думок в нашій театральній справі мистецького керівника Березоля.
Зустріч з Курбасом та Березолем круто змінила не лише біографію, а й творчий метод драматурга. Відбулося те взаємопроникнення режисерських, акторських та драматургічних задумів, без єдності яких немає й не може бути істинного мистецтва. Це була єдина і цільна лабораторія української культури. Микола Куліш та Лесь Курбас відкрито заявляли, що справжній митець ні перед якою силою не поступиться своїм мистецьким суверенітетом. А Куліш ще й додавав, що не збирається обходити національну проблему і розв'язувати її у білих рукавичках. Після цього на сцену не потрапляє жодна п'єса українського автора. Куліш робить відчайдушну спробу прорватися до глядача в драмі «Прощай, село», але і цю п'єсу не дозволяють. Пізніше він пише патетичну сонату, але і її забороняють в Україні. Цю п'єсу з великим успіхом режисер Таїров ставить у Москві. Німецький письменник Вольф, який бачив виставу на власні очі, переклав цю драму німецькою, а у передмові до п'єси написав: «Форма патетичної сонати цієї найбільшої європейської української драматургічної поезії у світовій літературі може бути порівняна тільки з драматичними поемами «Фауст» і «Пер Гюнт». четвертого березня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в газеті «Правда» була надрукована погромницька стаття на патетичну сонату Куліша. Під матеріалом підпис «Українець». Це був псевдонім Лазаря Кагановича. А восени тисяча дев'ятсот тридцять третього року Кулішу та Курбасу ще вдалося поставити у Березолі Маклену Грасу. Це була остання п'єса, яку побачила публіка. Правляча верхівка комуністичної партії одразу збагнула підтекст драми. П'єсу заборонили, Березіль ліквідували. Після Маклени Граси Куліш ще напише «Закут», «Діалоги», «Вічний бунт», «Такі». Але ці твори не друкувалися, не інсценізувалися і були назавжди втрачені, знищені в секретних архівах ен ка ве ес.
Голод і злидарство. Ув'язнення найближчих друзів майже доводять Миколу Куліша до божевілля. На що знесилений митець казав жінці, заспокоюючи її.
Я не зроблю того, що зробив Хвильовий. Я знайду у собі сили і буду боротися, кричати, писати і бити у дзвони на сполох до кінця.
Кінець тридцять третього. За невідомих обставин йде з життя давній друг Жан Іван Дніпровський. Їдучи на поховання Дніпровського, він вже відчував щось недобре, попросивши чистої білизни, теплих чобіт і куртку. Додавши: «Ну, старенька, так мені з тобою доведеться попрощатися, бо, може...» І замовк. Отак він пішов і більше не повернувся, мій Микола, до хати. Заарештований. Перед тим, як Куліша мали вивезти на Соловки, дружина побачила його востаннє. Вони довго дивилися одне одному в вічі. Він переказав дітям привіт і все. А далі тиша, тиша, тиша. Миколу Гуровича Куліша засудили до десяти років спецтаборів на Соловках. Окремий спецізолятор. На запити дружини відповідали «не знаємо, невідомо, заборонено». Відомо, що особлива трійка У Ен Ка Ве Ес Ленінградської області постановила частину вісімдесят три від дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року засудити драматурга до розстрілу. Засудити до розстрілу, який відбувся в лісі під селищем Сандармох у Карелії. Так загинув великий драматург, далеко від своєї сім'ї та України.
Антоніна Куліш теж померла на чужині, далеко від рідних Олешок у вісімдесят вісім років, у Філадельфії. Перед смертю вона написала книгу про свого єдиного коханого чоловіка «Спогади про Миколу Куліша», а на її могилі стоїть скромний пам'ятник із написом «Антоніна Куліш, дружина драматурга». четвертого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року військова колегія Верховного суду ес ер ес ер реабілітувала Миколу Куліша посмертно за відсутності складу злочину.
В моєму житті було одне велике кохання. До сім'ї, до театру, до України. Микола Куліш.